Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу посланий був ангел Гавриїл від Бога в місто у Галілеї, ім'я якому Назарет, до діви, зарученої з чоловіком на ім'я Йосиф із дому Давида, а ім'я діви Марія. І, увійшовши до неї, сказав: «Радій, сповнена благодаті, Господь з тобою». Вона стривожилася на це слово і роздумувала, що ж це за привітання таке. І сказав їй ангел: «Не бійся, Маріє, бо ти знайшла благодать у Бога. І ось ти зачнеш в утробі, народиш сина і назвеш його ім'ям Ісус. Він буде великий і Сином Всевишнього буде названий. І дасть йому Господь Бог престол Давида, його батька, і царюватиме над домом Якова навіки, і його царству не буде кінця». А Марія сказала до ангела: «Як станеться це, коли я чоловіка не знаю?» У відповідь ангел сказав їй: «Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього тебе отінить. Тому і святе, котре народиться, буде назване Сином Божим. Ось і Єлизавета, твоя родичка, і та зачала сина у своїй старості, і це вже шостий місяць тій, кого звуть неплідною. Тому що жодне слово не є у Бога безсилим». А Марія сказала: «Ось я, слугиня Господня, нехай буде мені за словом Твоїм». І відійшов від неї ангел. Слово Господнє. Хочемо декілька слів сказати відносно цього періоду Адвенту. Тут не йдеться про те, щоб робити вам чи собі екзамен, ось, але йдеться про те, щоб ми могли, як то кажуть, трішки так з пташиного польоту подивитися на ці 3 тижні, бо цей четвертий тиждень практично нам вилітає. Ось так вже сказав на самому початку, ми сьогодні почали цей четвертий тиждень і вечір він вже закінчиться.
І в першому тижні, коли ми входили в цей Адвент, Бог нам дав Слово. І це Слово, коли ми слухали його уважно, воно наголошувало. Так? Якщо ви пригадаєте, ось в першу неділю там було про те, щоб ми пильнували. Да? І Слово Боже говорило аж 4 рази, да? Пильнуйте. Тобто це той період, ми говорили про час Кайросу, да? Тобто це час, який приходить, і Бог каже, да? Не розмовляй, не спілкуйся, не спи, не відомо нікуди там не влазь, да? Але пильнуй, да? Пильнуй, пильнуй, пильнуй. І тепер можеш подивитися з перспективи цих 3 тижнів, що в твоєму серці, в твоїй історії, в твоєму житті відбулося. І це був перший тиждень. Да? Тобто він навіть якщо і був перший, то він закликав нас до того, щоб ми по сьогоднішній день пильнували. Да? І це не означає, що сьогодні вже кінець. Да? Це буде триватиме до кінця твоїх днів. Другий тиждень нас закликав до того, щоб ми, як Йоанн Хреститель, були голосом. Ми говорили про те, що в пустині, коли ти говориш цей голос, він зникає. Тут зараз я себе чую, ехо, відлуння, якби я це чую. Ну, в пустині, коли говориш, він йде і зникає. Власне, Йоанн Хреститель показав своєю поведінкою, щоб робити такі стежки Богові, щоб ти начебто є і тебе немає. Власне, Йоанн так показував своєю поведінкою, що він показував Ісуса Христа, показував на Бога, казав, ось Агнець Божий, а сам був в стороні. Ось. І тому другий тиждень закликав нас до того, щоб ми робили прямими стежками. Тобто ми пильнуємо, Бог приходить до нас, говорить, а ми вчимось робити ці стежки для Бога. Третій тиждень нас закликав до того, щоб ми могли побачити, пам'ятаєте, брат Вадим був вдягнутий в такий рожевий колір одежі, да? Ось, і Слово Боже, якби було таким центральним, говорило нам одну дуже важливу річ. Те, що є в кожному з нас. Да? Те, що в кожному, майже в кожному з нас є одна важлива річ, що серед вас стоїть той, кого ви не знаєте. І воно так є. Тому що ти не пильнуєш, тому що ти не робиш стежки ці прямими, тому що живеш для себе, і тому не бачиш того, хто стоїть біля тебе, тобто Ісуса Христа. Бо якби насправді Він стояв в твоєму житті, в твоїй історії, твоє життя би зовсім по-іншому би виглядало. І риторика та, якою ти займаєшся, вона була б зовсім по-іншому. Це стосується всіх нас підряд, починаючи від мене, ось, і закінчуючи на найменше. Тобто це стосується всіх.
Ось, і тому Йоанн Хреститель, якби він був такою, був і залишається такою, якби, особою біблійною, ось, яка говорить, що я не пророк, я не Ілія, я не Христос, да? Я тільки, да, той, хто має показати нам Ісуса Христа. І Він якби нам показував. Да? Той, хто дійсно переживав Адвент, я сподіваюся, що мав би побачити Ісуса Христа, мав би не скільки Йоанна Хрестителя, скільки Ісуса Христа. Ось. І сьогодні ми отримуємо в четвертий тиждень Адвенту, останній цей тиждень, отримуємо це слово, яке протягом літургійного року ми його багато разів читаємо. Ось, коли ангел Гавриїл приходить до Діви Марії і починає з нею провадити цей діалог. Тобто Лука досить так докладно нам показує деякі моменти, які важливі. Ось, тобто показує нам, наприклад, Назарет. Назарет – це містечко, де жило приблизно 500 осіб, про яке мало хто знав. Навіть більше того, цією місцевістю якби погорджували, да, нехтували нею, тому що, ну, так як часом буває, да, ти там з села, ти там з містечка, я отут з міста. Да? Ось, часто так буває. Ось, і мало хто знав про це місце, але тут не йдеться про те, що завдяки Слову Божому ми знаємо це місце, бо це правда. Але йдеться про тебе, тому що ти є такою якби місцевістю, в лапках можна сказати. Да? Про тебе мало хто знає, не знає твою історію, не знає твої поведінки, не знає, звідки ти, мало хто знає. Да? Ось. І таке відчуття може мати кожен з нас. Да? А хто там мене знає, а кому я там потрібний, да? Хто я взагалі такий? Ось. І це, скажімо, такий підхід досить таки негативний. Да? Але бачимо, що якщо позитивно на це подивимось, то Бог може через тебе робити великі діла. І не йдеться про те, щоб об'явилася твоя слава, але йдеться про те, щоб в першу чергу об'явилася слава Божа. Що Бог об'явив свою славу, свою міць, свою силу в твоїй історії. І те, що часто ми наголошуємо, щоб інші, дивлячись на тебе, могли побачити Бога. І тут є <coughs> цей ключ. Да?
Ось, так як Марія, да? Теж маленька, недосвідчена, ось, але Бог приходить до неї для того, щоб через її історію, через її так, да, об'явити свою славу. Да? Ось, і тому Марія сьогодні, якби розмовляючи з ангелом, вона просить його, да, на відміну від Захарії. Бо Захарія просив про знаки, да, а Марія просить про інструкцію. То є така маленька різниця. Тому Бог Захарії що робить? Закриває уста, да, а Марія дає цю інструкцію. Тому що Марія не те, що вона не розуміла, не хотіла, не бажала, щоб Бог діяв в її житті. Марія каже, да, ось, як станеться? Бо я є вірна чоловікові, який Йосифові, були заручені, ось, я йому вся віддалась, в нас не було подружньої повинності, тобто, іншими словами, статевого акту. Як це має статися? Да? Як це має статися, коли я не знаю чоловіка? І тоді ангел їй говорить, да, що Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього тебе отінить. Да? Ось. Тобто дає якби цю відповідь, допомагає їй. Да? Ось. І говорить, що сила Всевишнього тебе отінить. Якщо ми прочитаємо Євангеліє від Луки, то ми оце отінить ми можемо побачити два рази. Ми можемо побачити два рази. Ось, перший раз, коли ангел прийшов до Діви Марії і сказав їй, що зробить Дух Святий з нею, а другий раз, коли вже ми побачимо Ісуса Христа дорослого, який бере апостолів, да, учнів, виходить з ними на гору Фавор і там преображується. Тобто показує, що Дух Святий отінив, тобто показав цю хвалу, цю славу, цю силу, цю міць. Да. Ось, і свідками, тобто апостол побачили і Мойсея, і Ілью, і так далі. Да? Тобто Бог хоче сказати, що я буду перед тобою і спереді, і ззаді. Ми можемо цей момент побачити тоді, коли євреї після 430 років, перебуваючи в неволі єгипетській, коли вони виходили, і Бог їм товаришував. І ми найчастіше говоримо, що якби було це світло, яке їх провадило, да? Але по факту Бог товаришував і спереді, і ззаді.
І цей момент дуже важливий, тому що ми теж, йдучи цією дорогою навернення, потребуємо оцієї сили, потребуємо цієї міці, потребуємо того, щоб Бог нам допомагав. Тому Бог хоче, щоб ти відкривав свою історію в своєму житті Бога і щоб бачив, що Він є з тобою всюди, і спереді, і ззаду. І щоб ти не був подібний до Давида. Бо Давид в першому читанні з другої книги Самуїла, яке ми почули сьогодні, Давид, бачачи оцю всю ситуацію з ковчегом Божим, прагне збудувати дім. Ось. І ділиться з Натаном. А Натан каже: добре, роби цю справу. І тут втручається Бог і каже: ні, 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 не буде так. То я маю будувати дім, не ти. Ось, і потім пізніше побачимо, що син Давида, Соломон, збудував дім Богові. І отак Бог хоче, да? Так як в Марії, в твоїй історії, в твоєму житті. Бог прагне будувати в тобі цю історію. Бути з тобою попереду і ззаду, тобто провадити тебе, але щоб будувати в тобі цю справжню святиню. Да? Бо ми найчастіше в своєму житті будуємо різні речі. Да? Те, що я часто наголошую і кажу, да, що ми будуємо та маємо свої схеми, свої плани, свої мрії по відношенню до життя, по відношенню до Бога, по відношенню до всього. Да? Ми знаємо, як має бути. А якщо так не є, то що ми робимо? Ми все рівно хочемо робити по-своєму. Да? І будемо використовувати і всі методи, які є в 21 столітті, все, щоб тільки була моя воля, не Божа. І тому сьогодні Марія вчить нас, вчить сьогодні нас Гавриїл, вчить нас сьогодні Давид, вчить нас сьогоднішнє слово, що тільки Бог може будувати в тобі цю історію. А ти тільки вчишся приймати Його волю. Бо якщо ти приймеш волю Божу, то чи ти будеш мати дітей, чи не мати, ти зовсім по-іншому будеш переживати свою старість, своє життя. Чи ти будеш вдовою, чи вдівцем, ось зовсім по-іншому будеш переживати. Чи ти будеш мати хворобу, рак, чи якусь іншу хворобу, ти зовсім по-іншому будеш переживати. І це стосується те, що я вже сказав на самому початку, всі сфери нашого життя. Чи ти монах, чи священник, чи ти вдівець, чи ти самотня, байдуже. Найважливіше, щоб ти Бога поставив на перше місце, так як Марія. І тому Марія стає перед Богом і каже: ось я, слугиня Господня, нехай буде зі мною так, як ти, Боже, хочеш, за словом Твоїм.
Хто з нас так хоче жити? Хто з нас хоче таку мати поведінку? Ніби з однієї сторони кажемо так Богові, а коли приходить якийсь момент, якась трудність, буде моє я, я, я. Я так бачу, я так хочу, і так мусить бути по-моєму. Я це по собі часто бачу, да, як воно є. Да? Коли, не дай Боже, хтось мені там зайде в дорогу, да? То буду ходити, нити, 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 знаєте, і, знаєте, ну, не буду це розвивати. Да? Але так воно є, на жаль. І тому Бог хоче цю стару людину, цю хребта переламати. Для того прийде в цей світ, для того дає це слово, для того хоче будувати цей дім, щоб ми навчилися цієї покори смирення, яку мала Марія, яку мав Йосип, да? Яку мав Захарія і інші. Ми цього вчимось. Хоча в нас можуть бути різні моменти, але ми цього вчимось. Так як Йоанн Хреститель теж вчився, і кожен з нас, зокрема. Якщо ми вчимося цієї поведінки, то дійсно ми тоді можемо сказати це слово. І тому цей досвід можна набрати і мати тільки тоді, коли ти війдеш в глибокі, глибокі, інтимні відносини з Богом. Тому потрібен цей Адвент. Не тільки тому, що це радісне очікування на прихід Ісуса Христа, а для того, щоб ти побачив себе, хто ти є насправді. Тому потрібне це Різдво, щоб ти міг побачити, чи ти можеш народжувати Ісуса Христа, чи ні. Чи ти можеш Його поставити, да, на перше місце, чи ні. Чи весь час будеш переживати. Ісусик маленький, да, те, що я люблю казати, така бозя малесенька, яку можна в карманчик запхати і носити. Да? І нею маніпулювати і керувати, коли мені треба, коли мені треба. Ти ж подивись на своє життя. Коли в тебе все гаразд, все добре, то де той Бог є? Да? А коли починаються проблеми, труднощі, тоді ти трошки починаєш десь там шукати, кричати. І то це в кращому випадку, а в гіршому випадку починаєш проклинати Бога. Тобто сам винуватий, що не шукаєш його, не хочеш його шукати, не слухаєш нікого, живеш для себе, створюєш свої плани, свої моменти свого життя і потім ще маєш претензію до Бога. Розумієте? І тому Бог сьогодні приходить і показує нам поведінку Марії. Каже, дивіться, вчіться. І не тому, що вона вибрана. Так, вона вибрана Богом. Так Бог її покликав. Але Бог їй дав свободу, право вибору.
І від неї залежало сказати так чи ні, тому що сьогоднішнє це слово, так як ми 8 грудня говорили про Марію, непорочного зачаття про Діву Марію, хто, звісно, був на службі Божій, да? Ось, хто чув. Да? Ось. І тому ангел не відпускав її до тих пір, да, поки вона сказала так. Бог потребував цього діалогу з нею провадити, щоб вона підтвердила. Вона і так би сказала так. Деякі там ставлять питання, а якщо, що було би, якби вона не сказала? А? Нічого. Бог би ще почекав з 1000 років, може 2, може 10, може ще, і все рівно би когось би там вибрав. Бог є такий, якщо в Бога є певний план, то він буде реалізувати його. Але не по трупах, не до цілі, так як ми йдемо часто. Маємо свою ціль, маємо свої плани і по трупах, нас не цікавить. Да? Тобто ціль шляхетна, ціль є дуже добра, але якими засобами? Средствами, да? Які засоби? Що я використовую, щоб дійти до цієї цілі? Розумієте? І тому Бог не робить так. Бог чекає, каже, да, добре, маєш цю свободу, вибирай. Вибирай, чи підеш за мною, чи ні. І так було, так є, і так буде. Бо такий є Бог. І тому сьогодні Бог закликає нас до того, щоб ми дозволили Йому будувати. Будувати, щоб Бог міняв моє серце, мою поведінку, моє мислення, мою риторику, щоб Бог міняв мене. Не сусіда, не когось іншого, але моє серце. Як Бог поміняє твоє серце, повірте мені, і буде і народження, і буде також і Воскресіння, і буде Pascha. І все буде в твоєму житті. Якщо Бог не поміняє твоє серце, то я часто люблю теж говорити таке слово. Да? Якщо Господь не збудує дім, даремно трудяться будівничі. Тому що Бог в тобі не збудує, да, того, чого хоче Він збудувати, як би ти там не старався, що би ти там не робив. І це так все буде марнота, марнот, як говорить Кохелет. Це буде все пустота. Якщо дозволиш Богу збудувати дім, то зможеш, так як Марія, сказати амінь. І цього зичу і собі, і вам. Амінь.